Втомленість, виснаженість, занепад сил, слабкість та бажання врешті-решт виспатися. Саме ці симптоми переслідують багатьох містян навесні. У народі такий стан прозвали авітамінозом. Пояснення ховається у назві. Протягом зими наш організм використовує більшу кількість вітамінів, а раціон харчування, на жаль, не дозволяє їх поповнити. Авітамінозу властива сезонність. Він настає взимку або навесні, бо саме влітку ми вживаємо свіжі овочі та фрукти. А у холодну пору року переходимо до мучного, жирного та солодкого. Просто неба ми дізнались у новомосковців про авітаміноз. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке авітаміноз?
Ой, якби його не знати, якщо не знаю, ну.
Конечно, знаю.
Людина мало рухається, от, і погода міняється, от, і ослаблюється організм. От, вітаміноз. От, і від недостачі овочів і фруктів в повній мірі.
Зима є зима, воно ж свіжих вітамінів практично немає, тільки привозні, як у нас, ті, що нам завозять. Ну і, наприклад, у нас тут на базарі можна купити і петрушку, і цибулю, із теплиць, мабуть. Ну, появились помідори, огірки оце в нас, яблука минулого року, ну і остальне, і морква, це все ж минулого року.
Слабость, как бы плохое состояние, сонливость. Вот это витаминоз, по-моему. Побольше фруктов и овощей кушать. Ну и изредка покупать в аптеке витамины. Дрожжи вот это витаминное. Все. Больше никак. Печень кушать.
Більшість мешканців розуміють під словом авітаміноз не зовсім те, що він в дійсності означає. Дільничний лікар-терапевт амбулаторії номер шість загальної практики сімейної медицини Олег Самсонов пояснює, що ж це за стан такий.
Это такое состояние организма человека, когда у человека совсем отсутствуют витамины в организме и проявляются максимально выраженной клиникой отсутствие этих витаминов. Но эм, в данном случае, говоря о весеннем авитаминозе, мы подразумеваем не полное отсутствие витаминов в организме человека, а уменьшенное количество витаминов. И тогда правильнее все-таки говорить гиповитаминоз. Витаминоз развивается у человека в связи с многими факторами. Особенно, ну, нужно обратить внимание на факторы внешней среды.
Зниження працездатності, слабкість, млявість, нездатність організму протистояти інфекційним захворюванням, зниження імунітету, погане самопочуття, проблеми зі шкірою – основні наслідки авітамінозу. Втім, Олег Самсонов ділиться і профілактичними методами.
Человек – это то, что он ест.
Нужно, нужно, чтобы люди полноценно питались и чтобы эта э, пища содержала те необходимые витамины, э, которые характерны для наших овощей, наших фруктов. Но не нужно думать, что витамины только содержатся в овощах. Для того, чтобы восполнить дефицит э, витаминов группы В, нужно есть молочные продукты, э, творог, рыбу э, океанскую, морскую рыбу. И нужно и печень кушать.
Найчастіше при авітамінозі виписують полівітамінні препарати, однак ранню стадію цього недуга можна вилікувати і правильним харчуванням. В цьому випадку необхідно, щоб в раціон входила достатня кількість фруктів, овочів, риби, м'яса, різноманітних злаків і багато іншого.
Как обычно, как все, яблоки, бананы, апельсин.
Изредка покупаем, если позволяет. Есть немножко денежек, то купим что-нибудь. А вообще, конечно, консервация же есть. Вот. Так что так и выходим с положения. Помидоры, огурец, вот. Потом э, кабачки, вот, си- как их называют, синики. Вот. Варенье из э, смородины, варенье из абрикосы.
Апельсини, яблука, обов'язково кожен день два-три яблучка з'їдати.
А скажіть, будь ласка, а як ви взагалі рятуєтесь взимку, коли немає таких свіжих вітамінів та овочів?
То настойку чесника. <laughs> То чесник, то сила. Своїм здоров'ям слідкувати треба. Фіззарядку робити, холодною водичкою обливатися так, більше на свіжому воздусі. Ну і вітаміни ж. Цибуля, чесник, щоб був завжди.
Їмо зелень, їмо морковку, яблука круглий год.
Виживаємо те, що самі консервуємо.
А що ви консервуєте? Розкажіть.
З помідорів, огірки, капуста, все, все, все своє. Яблуку взяла, пом- те, е, мандаринчики, виноградик беремо, все, що є.
На які гроші хватає. І все, більш нічого.
Раніше ж не було тих бананів, апельсинів, мандаринів. Їдять все підряд, що принесеш.
У меня сыну четырнадцать лет. В принципе, мы никогда этим не страдали. Тут вот ну, не знаю, стараюсь фрукты, овощи постоянно покупать. Какие витамины? Яблоки то же самое, хурму покупаю, апельсины.
Консервація, да, домашні.
Угу. А розкажіть, ви самі консервуєте?
Самі.
А овочі де ви берете?
На ринки.
Какие на огороде уродили, те и
Домашние.
Яблоки, груши, сливы в основном. Ну и когда есть черешня, очень много черешни и очень много вишни. По, по сезону. А в зиму, ну, в основном вот сейчас что идет? Апельсины, мандарины, яблоки, свекла, репа.
Картошка.
Деякі жителі міста запевняють, їх сім'ям авітаміноз не страшний. Вітаміни – звичайна складова щоденного раціону. Ольга, наприклад, має дачу, на якій і запасається фруктами та овочами на весь рік, так і рятується.
Банани, апельсини, яблуки.
Цікаво, чи вживають громадяни якісь вітаміни, окрім тих, що отримують із фруктів?
Никаких сейчас я не, не потребляю витамины, потому что без э, предписания врача, а к врачу так не хочется идти, вот, на- устал уже ходить.
Угу.
Ну, не вистачає вітамінів. П'ю вітаміни,
А які можете розповісти?
таблетки.
Олег Михайлович запевняє, що із вітамінами треба бути дуже обережними. Першими кроками на шляху до здоров'я стануть виключення з раціону перекусів, напівфабрикатів, таких як заварне пюре, вермішель, супи та інше.
Люди хотят получить все и сразу. Они думают, что если взять какой-то, допустим, э, витаминный комплекс и пропить его, то э, гиповитаминоз сможет, э, он сразу сможет э, избежать гиповитаминоза. То есть восстановится иммунитет. Но это не совсем правильное мнение. Если принимать э, фармаковитамины сразу, то они упадут не на подготовленную почву и пользы ожидаемой не дадут. Я, как врач, хотел бы, чтобы люди не надеялись <clears throat> на кого-то, что кто-то придет и что-то им сделает. Хочешь быть здоровым, будь им сам.
З раннього дитинства турботливі матусі примушують в прямому сенсі цього слова дітей їсти овочі та фрукти, саме через те, що це правильне харчування, в якому багато вітамінів, а їх недостатня кількість в організмі може погано позначитися і на вашій зовнішності. Особливу увагу звертаємо до жіночої половини міста, тому йдемо за порадами до експерту краси Олени Нехай.
К весне появляется сонливость немножечко, ну как бы витаминоз во всем организме, правильно? Надо подпитать. Но если вы не будете их портить, волосы, то есть э, без бальзама, без нормальной косметики нельзя. Волосы даже не весной, даже они в любое время года будут убитые. И их надо красить нормальной косметикой, мыть нормальной шампунью и обязательно пользоваться бальзамом. Все для укрепления волос и ногтей, это все продается в аптеках. Если слоится, надо не только витаминки для ноготочков, надо еще и, может быть, орли покупать или какую-то защиту. Ну, в общем, надо все спрашивать, узнавать. В интернете сейчас предостаточно информации. Ну, а волосы, конечно, надо мыть нормальной шампунью. Если вы пользуетесь феном, вам нужна термозащита и масло для волос.
В принципе, должно быть все нормальных фирм. Это не должно быть очень дорого, это дол- должно быть доступно, достойно, но это должно применяться. Если у вас нету на дорогой бальзам, купите любой. Но лишь бы он был на волосах. Но лучше, конечно, покупать фирменную косметику.
Тож, любі містяни, якщо ви хочете бути завжди веселими, життєрадісними та бадьорими, слідкуйте за своїм здоров'ям, їжте якомога більше фруктів та овочів, а також і про спорт не забувайте. Прогулянки на свіжому повітрі підуть вам тільки на користь. Бережіть себе! Хай весна приносить тільки радість та посмішки для вас.